Щоб розпочати навчання в автошколі, потрібно оформити медичну довідку форми нуль вісімдесят три. Довідка підтверджує, що ви придатні до керування транспортним засобом за станом вашого здоров'я. Майбутні учні проходять лікарів, терапевта, окуліста, невропатолога, хірурга, лора, нарколога та психіатра. Термін дії довідки для категорії А та Б два роки, а для категорії С від одного до двох. Це залежить від потреби. Якщо водій планує вантажні перевезення або роботу за кермом, термін коротший. Довідку можна отримати у будь-якому медичному центрі, і зазвичай це займає від одного до трьох днів. Учень має подати цю довідку перед початком навчання, щоб менеджер автошколи внесли всі дані в документи. Довідку обов'язково потрібно зберігати протягом усього навчання на теорії і на практиці. І кожному учневі краще зберігати у себе або в автошколі, якщо цей механізм дозволяє автошкола. Важливий момент: якщо довідку загубити до іспитів, вас не допустять, або якщо термін закінчився в період складання іспитів, учень має поновити довідку, тобто пройти повторний медичний огляд. Також медична довідка необхідна не тільки коли вперше отримаєте посвідчення, а ще коли відкриваєте нову категорію, поновлюєте посвідчення водія або проходите перепідготовку в автошколі. Медична довідка – це підтвердження, що ви можете безпечно керувати авто і не маєте противопоказань. Вона захищає не лише вас, а всіх учасників дорожнього руху. Автошкола «Равлик ПДР» навчаємо впевнено, допомагаємо у всіх деталях в навчанні.